Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На болотах відбувається щось дивне з їхніми АЕСками. Перед Пасхою, субота, дев'ятнадцяте квітня, після невдалих пусків російських і корейських балістичних ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Четверте за останні два місяці місце спуску було п'ятсот кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континенталку. Втім, удар прийшовся по території самої Росії, зокрема АЕС. За іншими джерелами пишуть, що одна із корейських ракет влучила в градирню АЕС. Скоріше за все, росіяни відмовлятимуться від корейських ракет, оскільки більшість вибухають у пускових установках або летять не туди. Телеграм-канали підтверджують, Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор помсти». Пишуть, що росіяни зберігали в підземних ангарах під станцією озброєння, от карма прилетіла. Пишуть про дуже велику кількість загиблих і поранених окупантів. Не щастить Росії останні дні квітня. На Пасху вся Росія горить, окупанти під атакою в Курську, прориви дамб, аварії на АЕС, сидять без світла. У них точно СВО йде за планом. А у Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби і все через балістику, яка летіла вбивати українців, але розірвалася на території Р Ф. Божа карма. І це після слів Путіна, що все буде добре і все йде по плану. Паралельно з цим Рубіо заявив, що готовий рекомендувати Трампу відмовитися від переговорів по миру, якщо в найближчі дні не відбудеться серйозних зрушень, пише політолог Андрусів. Очевидно, що про зрушення мають на увазі кроки російської сторони, тремтіння команди Трампа тепер вже давно на виході. Вже всі зрозуміли, що Путін їх водить за ніс, окрім Віткофа, ну і самого Трампа, бо він дуже не любить прощатися зі своїми ідеями. Та схоже, що вони вже не бачать шансів на успіх цієї історії. Ситуація, утім, не стане однозначною. Раніше дев'ятого травня Путін відомий совкодрочер і провести вісімдесятиріччя перемоги для нього сакральна історія. Якщо мирні переговори по Україні закриваються до цієї дати, то багато дрібних політиків, які хотіли би відвідати парад, явно замисляться над поїздкою в Москву і майбутніми стосунками з Трампом. Що більше, це ще й ми можемо зіпсувати свято якими додатковими операціями, які нам заблокують, якщо будуть вірити в успіх переговорів. Тому, скоріше за все, Путін почне з наступного тижня підігрувати в якесь умовне перемир'я, щоб дотягнути до дев'ятого травня, а там розпочати по новій. Є ще одна історія, яка не сильно розійшлася у нас, але теж має прямий стосунок до спроб досягнути мирної угоди. Іран ще в перших своїх розмовах з Путіним Трамп попросив його допомогти у підтримці ядерної угоди з Іраном, і оскільки він не зупинив Ізраїль, він завдання ударів по ядерних об'єктах, мабуть, повірив Путіну. Однак кілька тижнів Тому прямо перед початком переговорів США з Іраном Держдума ратифікувала підписаний у січні договір про стратегічне партнерство з Р Ф. Це була досить відчутна підкладена свиня, оскільки таким кроком Росія зміцнила переговорні позиції Ірану. Трамп, який відчайдушно шукає свої переможні перемоги, може почати сильно лютувати на Путіна. Провал і по Україні, і по Ірану буде свідчити, що його просто поймели. А він не любить бути у такій ролі. Тому наближається час Че, і за яким я очікую нового Трампа, для якого Путін буде ворогом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.